В Україні через російську військову агресію виник певний дефіцит солі. Однак на Закарпатті заспокоюють, цим стратегічним продуктом область буде забезпечена. Ажіотаж пішов на спад, локальний бізнес розпочав імпорт з-за кордону. А представники державного підприємства «Артемсіль», який забезпечував дев'яносто відсотків українського ринку, нині перебувають на Закарпатті.
Є в нас бізнес, який вже імпортує сіль, і його сьогодні вартість дорівнює двадцять гривень. Імпортна сіль тої ж якості, яка була там в Артемсолі. Але якщо подивитися на це питання більш стратегічно, іде вивчення спеціалістами нашого регіону щодо можливого видобутку солі у Закарпатській області. Найближчим, я думаю, там тиждень буде поданий звіт. Сьогодні представники компанії «Артемсіль» в Закарпатській області вивчають дане питання, і коли по ньому буде якась вже більш детальна інформація, я думаю, тоді буде прийнято рішення.
На початку червня в області також завершили посівну кампанію. Так, за статистикою, на Закарпатті навіть засіяли більше площ, ніж планували. Важливо, що аграріїв забезпечували необхідним паливом за фіксованими цінами.
У нас було заплановано, прогноз по посіву було сто одинадцять і дев'ять тисяч гектарів. Було заплановано посіяти. Станом на сьогодні засіяно сто дванадцять і вісім тисяч гектарів. Найбільше кукурудза п'ятдесят тисяч, картопля двадцять вісім, зернових різного роду там два і сім, два і сім тисячі, овочі одинадцять тисяч.